Що потрібно для поїздки на природу? Правильно, потрібен потужний та надійний кросовер. Зустрічайте. Subaru Outback дві тисячі одинадцятого року, повний привід, два і п'ять бензин, чорний колір на ось таких чудових лінзах. Є у нас туманочки, омивачі фар, передні, задні парктроніки, оригінальні дісочки. Авто потоноване на рейлінгах, ідеально підходить для поїздок на дальній дистанції, має високий кліренс і гарну проходимість. Недаремно кажуть, що прямим конкурентом Audi Quattro є саме повний привід Subaru. Що ж, давайте розглянемо, що в нас має це авто. Зустрічає як безключовим доступом і шкіряними сидіннями. Гарна розвинена бокова підтримка для безпечної та комфортної їзди при крутих поворотах. Повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання. Все як треба, найкращий комфорт. Електрорегулювання дзеркал, електроскладання, яскравість приборної панелі, електроручничок, допомога при підйому та спуску, включення стабілізації. Ось таке чудове мультикермо, приборна панель. На мультикермі маємо управління мультимедіа, інформацію на бортовому комп'ютері, круїз-контроль, підрульові пелюсточки, автосвітло, автодощ. Є в нас така мультимедійка, позаду якої бортовий комп'ютер та прилад парктроніків, який показує реальну відстань до перешкоди. Мультимедійка звичайна, із сі ді-ченджером. Є отакий от відсік у нас, куди можна покласти телефон або ще якісь необхідні речі. Двохзонний клімат-контроль з купою налаштувань, заводиться авто з кнопочки, автоматик, прикурювач, ще одна додаткова ніша, підігрівчики або ж охолодження сидінь, два підстаканечка. І саме головне, за що ж всі люблять, це у нас лючок присутній. Також його можна відчинити, а не тільки підіймати. А позаду що в нас відразу кидається? Це шикарні шкіряні сидіння в гарному стані. Є ізофікси, є підлокітничок з двома підстаканниками, щоб з друзями кайфувати на природі, їхати, насолоджуватися машинкою. Позаду у нас ось такий от вигляд маємо, задні парктронічки. Нагадування, що у нас повний привід. Відчиняємо. Хопс. І маємо такий от гігантський просторий багажник, куди можна запихати все, що вашій душі завгодно. Також є ручки для відкиду задніх сидінь і трансформації цієї чудової автівки в спальний режим. Можна сюди закинути подушку, матрасик і будете собі спати на природі з задоволенням. Підіймаємо шторочку і бачимо, що тут. Бачимо повноцінну запаску з інструментами для її заміни. Також до цієї автівки у нас в комплекті йдуть колеса, гума. Ось така от фунтома літня в дуже гарному стані. Всіх охочих придбати собі надійного повнопривідного друга, який ніколи вас не підведе. Запрошуємо вас тоді до нас на майданчик, переглянути ось цей чудовий автомобіль і зможете собі його придбати.
AutoPoint. Придбай якісне авто.